Вітаю вас, дорогі мої друзі, на моєму каналі. Хотіла сьогодні показати свої знахідки через інтернет. Не дуже багато покупок, але вони всі такі гарні і мною бажані, тож вибирала для себе в свою колекцію. Є тут знахідки і на OLX, і в телеграм-каналі, і навіть в інстаграмі. Зараз все розглянемо. Ось в телеграмі побачила соусник. Я і соусники збираю, а тут ще й бузок мій улюблений, тож я замовила. Чудова річ, така вінтажна, з душею, з історією. Гарний екземпляр, він ще по кузнецовських формах зроблений. Клеймо буде, рідні наші. І це я бажаю, так хочу зібрати ще й такий сервіз з бузком. У мене вже є коростенський, а це я хочу ще й будянський зібрати. Потрошку, я знаю, воно все буде, але з часом. І в інстаграмі, я як виставляла фотографію цього соусника, мені запропонували придбати в блюдо. Ось воно в мене вже є, 36 см. Як сказали розмір, я якось не уявляла, що воно таке велике. І коробка була, упаковка теж досить велика, об'ємна, люди перестрахувалися. Але все добре, доїхало неушкоджене блюдо, і тепер в мене є такі чудові предмети від цього столового сервізу. А ще колись я показувала вам тарілку, ось цю для перших страв. Це я колись її придбала на нашій барахолці. Так, трапилася теж одна одинока тарілочка, я забрала, будянський півник. Тож, бачите, вже трішки є предметів до цього сервізу. Буду старатися його теж поповнити, щоб він в мене теж був хоча б не в повному складі, але хоч якась частинка ще до нього додалася. Ще через Телеграм я придбала оцю досить цікаву річ. Незвичайна, вона така оригінальна, видно, що, як кажуть, породиста. Гарна річ, масльонка. Можна сирниця сказати, невеличка така, під невеличкий шматочок сиру і виробник. А виробник тут Рига. Ризька порцеляна завжди вирізнялася своїм стилем, тож видно, що річ досить така незвичайна. Ось тепер в мене з'явилася в моїй колекції. І ось ці милі предмети, це я придбала вже на OLX. Отакого кошенятка з жовтими очима, такий смугастий, Видно такий бешкетник котик, клеймо є. І, як я вже почитала в інтернеті, що це досить така лімітована теж серія 80-х років випуску. Я раніше теж не зустрічала. А тут ось трапився такий милий котик, то я собі придбала. Зовсім маленький, невеличкий, але дуже милий. І купила я в свою колекцію скляночок ось цю сільничку двійну. Люблю я такі речі, в гарному стані, новенька. Є навіть клеймо. Ось трикутничок там такий. Ну, ось така теж гарненька річ, можна і користуватися, а так буде мені в колекцію. Це те, що я вам хотіла показати, що іноді трапляється, що можна придбати і поповнити свої запаси. Дякую всім за увагу, всім вам завжди рада. До нових зустрічей, до побачення!